А ми сьогодні, звісно, працюємо. У нас сьогодні рибулька, ота була, що ми привезли утром з апельсинчиком, ми продали, хлопчики продали. Он до Костік мотає, покажи, Костік мотає дуже-дуже велике замовлення. Дівчинка ще замовила. То, що в нас тут було, ми вже відправили. Осталась одна ікорочка нафасована. Аліжуня, на, зайчик, забери і бігом винеси дівчатки ще зараз на дорогу. Сейчас, подожди, подожди, подожди. Так, на 900. Візьмеш 7800, зайчик, 7800, будь ласка, все, да, винось, будь ласка. Так, мої хороші, дивіться, Леся розфасувала цю янтарну ікорочку, я вам хочу, дивіться, вона йде без сукровиці. Бачите, за все відро от розфасували, бачите, вона йде сухенька-сухенька, мої хороші. Ви знаєте, що янтарна ікра і взагалі красна ікра, для чого вона полезна? Вона полезна для хорошого кровообращення. Красна ікра, вона полезна для сосудів. Понимаете, якщо в щуки є і в чорної всі вітаміни для підняття гемоглобіна, то отаку ікру, то така ікорочка, от, допустим, да, для підняття гемоглобіна у нас іде і чорна ікра, і щуча ікра. Подивіться, я вам покажу. Вона є баночка 100 грам, вона є 200. Кети, дивіться, кети взагалі немає, зараз кету нафасували, тому що ми кету сьогодні продали абсолютно всю. 100-грамова баночка має 450 гривень 100 грам, 250 тисяч і полкіло вона має 2000 штучка, баночка. Ви знаєте, що по вітамінозу для підняття гемоглобіну у нас йде і чорна, і щука. Для хорошого кровообращення і для наших сосудів нам полезна красна ікра. Я вам, до речі, це не говорила. Дівчатка, ви бачите, ми устигаємо, нас 4 чоловіка, да? Ми устигаємо і роликів накрути вам 120, 130, і ікру получити, і нафасувати, і продавати. Хлопчики, он до нафасовочки, бо сьогодні дуже багато заказів. Ми дали замовлення, хлопчики замотали. Ікорочку Леся нафасувала, ми тут торгуємо. Отакой сьогодні такий круговий оборот. Дуже хорошо сьогодні продалась скумбрійка, ми завтра дамо її получати. 250 гривень штучка, вона обалденно класна. Хорошенькі мої, значить, дивіться, розфасували ми янтарну ікру. Дівчатки, вона дійсно янтарь. Подивіться, вона отака обалденно класна ікра. Я її от перевертаю, дивіться, вона не висипає. Хлопчики, а ну йдіть до мене, ви не Алінка, йдіть сюди. До речі, ніхто не пробував янтарну ікорочку. Ми, дивіться, ми всі ложимо так, дівчатка, баночка. Леся, іди до мене, зараз попробуємо цю. Дивіться, от у нас веси по нулю, да? Нуль виходить. Ставимо баночку, виходить 205 грам. 205 грам має така баночка. Баночка з кришкою має вагу 95 грам. 100 грам плюс 95 виходить 195. У нас у баночці 205 грам. Ми даємо завжди на поход, понімаєте мене, да? Аліночка, я хочу, щоб ти попробувала ікорочку. Аліжуня, йди сюди, це янтарна ікра. Подивіться, це іменно янтарик, дівчатка. Подивіться на цю ікорочку. Вона йде середній посол. Зараз, Аліжунечка, Аліночка, давай з цієї баночки. Давай. Так. Аліночка, ну паличку віддай. Ну що ти, мілашка моя. Так, є. Так, беремо другу. Аліжуня, ти з полкілограмової. Це янтарна, це, дивіться, сама жирна ікра, це янтарна. До речі, Аліжуня, красна ікра для чого полезна? Для кровообращення, для нашої голови, да? Давай.
Восстановление давления, да.
Костік! Костік, а ну йди сюди. Я вас слухаю, добрий день. Костік, а ну йди янтарну ікорочку попробуй. Мужчина, питайте, 800 гривень за 100 грам. Ми сьогодні отримали таку янтарну ікорочку, дуже смачна. Хочете, попробуйте її. Вона дуже вкусненька. Янтарна, ну так, янтарна. Так вона називається, янтарна, сама жирна.
Ну, я не знаю, хто її ділає, але це янтарна плотна ікорочка. Якщо хочете, попробуйте її. 800 гривень за 100 грам. Баночка є 100, 200, полкіло. А ну, Кості, скажи по солі, як вона. І жирна, да, вона?
Жирненький жирный.
Жирна, да, вона жирна? Це именно жирна, дівчатка, вона сама жирна.
Какая соль, лосось.
Дивіться, вся ікра йде сімейство лососів. Просто є горбуша, кита, тунай, чечевича, кіжуч, нерка. У нас именно є кита і горбуша. У нас є що кита, що горбуша, вона 800 гривень за 100 грам. Баночка є 100, 200, полкіло.
Это вот это 100 грамм, да?
Ні, це 200 грам, це 100, це полкіло.
Это 200 грамм?
Це 200 грам, так. Да. Якщо хочете, ви дивіться, я вам зараз спочатку даю вот эту вот ікорочку 200 грам, це янтарний ікри. А ну давайте ви.
Это кто?
Це американочка, давайте.
Нет, ну горбуша или...
Це киту, я вам даю перву киту, де я вам показала, от ми її нафасували. Це була перша у нас була кита, втору я вам даю пробувати горбушу. Вона і та, і та. Повністю. Це теж є 100-200 полкіло розфасовочка, горбушка. Вона трошки мельча, у неї присутствує така, знаєте, далека-далека горчиночка. Беріть, будь ласка, салфеточку, витирайте ручку. Перша була кита, втора була горбушка. 800 гривень за грам. Це 200 грам, це 100 грам.
Давайте.
100 грам, да? Хорошо, 800 гривень. Мені теж більше подобається горбушка. Вона так дає далеку горчиночку, ну вона вся по-своєму вкусна. Тут не можна сказати, якась вкусна, якась ні, але янтарна ікра, дівчатка, ви знаєте, взагалі красна ікра. Для чого вона полезна? Для нашого кровообращення. Це дуже, дуже полезно. Та, допустим, для гемоглобіна. В будь-якому випадку вся ікра, вона полезна в чому-то. Все одно рибій жир, він і є рибій жир. Но янтарна ікра. Ну, що там? Там два куска йде, два куска. Ну ви берете 200 грам, це ж не полкіло ви берете. Переживайте, він іде плотний, і він дуже вкусний. Ми ж коли получаємо, ми відкриваємо його. І це може бути або один великий, або два. Чесно, і він дуже вкусний. Він йде мало-мало солі. От побачите. Мужчина, ви навіть не сумнівайтеся, я вам даю мільйон 25%. Дивіться, що ще ви хочете, дівчатка мої замовлення, я ж вам кажу, ми зараз тільки сідаємо на замовлення. Время вже, дивіться, час дня, ми тільки такі зараз багато в телефоні є. Такі, де хлопчики займаються, вони там роблять вже бігом відправки. Ми зараз тільки сідаємо на ваші закази, тому що ви бачите, ми цілий день щось получаємо, і знімаємо, і вам показуємо, і приймаємо замовлення. І краї, і горбуша, і Леся трошки зафасувала горбушку, то кита, то горбушки. Тому що по 200 грам у нас є нафасовано, от дивіться, по 200 грам у нас є багатенько, а по 100 грам по полкіло мало. Дівчатка, ограничень в замовленні нема. 0,98.
800?
Так, 800. Спасибо вам велике за вкусну удачі. Візьміть, будь ласка, вашу ікорочку, кулечку. Скільки у нас було ікри, я хочу вам сказати, ми перепробуємо, ви ж бачите, ми з кожним полученням ми її получаємо і пробуємо. Розфасовочка, дивіться, є 100, полкіло, 200 грам і 100 грам. Ціна 800 гривень за 100 грам, 800, 1600, 4 тисячі. Ще раз кажу, ограничення. А, здрасте, ви вернулись. Да, я слухаю вас. Тунець даю вам, да? Так, тунець. Що ще ви хотіли? А, йде дикого лосося, да. Це виходить у нас 750 гривень, дівчатка.
Дивіться, він йде у власному соку. Він, по-перше, ви відкриваєте, там йде або один великий кусок, або два. Вона плотна, не каша, нічого. Ми ж її завжди відкриваємо. Ми її відкриваємо, юшечка там дуже, дуже вкусно. В тарілочку тут йде перець, горошок і лавровий лист, більше нічого. Така баночка 200 гривень, до речі, він дуже вкусний. От правда, він вам сподобається, це на 100%.
Сейчас, я думаю, ну я собі далеко вийшла, що.
Дівчинка купила рибку і просила, щоб ми їй зробили отакі нарізочки. Сказала зробити з самих серединок. Дівчатка, у нас такі відеречко, в ньому 480 грам, воно коштує 500 гривень. Замовлення ми робимо на Viber 098 493 07 76. Ограничень в замовленні немає. Дівчатка, дивіться, багато хто ріже рибку отако, да? Але щоб ви знали, щоб рибка хорошо нарізалася, ми її ложимо наїскосок і легким движенням йдемо. Багато хто любить нашу рибулечку, отаку ж, знаєте, нарізану. Вона дійсно смачна. Це ні в якому случаї не обрізки, дівчатка мої. Обично ми такі відеречка робимо у задньої часті. Дівчинка купила 5 кілограм і попросила нас зробити нарізки, тому що вона їде в гості і говорить зробити, ну, щоб кожному подарити по вашій відеречку, по кусочку. Вона дійсно смачна рибулечка. Це ми робимо, дівчатки, з серединки. Але половина була з серединки, половина такої. Це йде сьомочка. Ви знаєте, ми раніше з вами солили тільки форель. Але дуже багато хто хоче сьомгу. І ми, бачите, отаку сюди, накидаємо ми сюди. Дивіться, ми обично відеречка робимо з отакої частини. Дивіться. Почему з такої? Задня часть, вона йде сама плотна часть. Ще раз хочу сказати, рибка не отак нарізається правильно. Це я вам кажу, вона мені наче так вкусніше. Ложимо наїскосок, і вона отакими кусочками нарізається. З отакої часті ми завтра наробимо відеречка. Сьогодні ми вже продали, і рибульки немає. Завтра буде рибулечка, і з такої задньої часті ми робимо відеречко. 480 грам, вона коштує 500 гривень. Замовлення ми робимо на Viber 098 493 07 76. Дівчатка мої, це ні в якому случаї ви кажете обрізки. Це не обрізки. Отакими долічками ми нарізаємо рибульку і ложимо у відеречко. Щоб ви знали, дівчатка мої, якщо ви, допустим, дивитесь ролик і не знаєте названня рибульки, чи ви щось хочете, не знаєте названня, бо я сама в ньому не розумію, що добре, ви просто робите скріншот і ми вам все відправляємо. Хорошо, у нас ограничень в заказі немає. Скільки вам потрібно, скільки ми вам і даємо. Пакуємо, дівчинка за рибку розчиталася, попросила просто єдине, що їй треба нарізати, вона їде в гості. Завтра в нас в продажі буде така рибулечка. Одне відеречко коштує 500 гривень за відро. Відеречко має 480 грам, 500 гривень, дівчатка. Хоча ви бачите, коли рибка подорожала, у нас відеречка, як і було, така є. Хоча ви знаєте, що на зиму рибулька завжди дорожає, тому що морози, холодно і рибулечки мало, і вона дорожає. Ми, ви знаєте, раніше ми працювали з одною форелькою, а зараз багато хто, бачите, дівчинка захотіла именно сьомги, понімаєте, именно сьомочки.
Ну все, захотіла дівчинка сьомочки, ми робимо сьомочку. Захотіли ви цю, дивіться, ця йде часть, сама жирна часть. Хто любить жир, щоб він у вас прямо потікав, дівчатка мої, це отака рибулька. У нас є і сьомга, і форель. Багато хто з людей, от дівчинка, вона именно брала, вона трошки взяла задню часть, а більшість взяла жирної. Дивіться, я вам зараз покажу. От вона прямо жирна, дивіться, вона аж сочиться така, вона аж жирок з неї лізе. Подивіться, вона, ось тільки до мене, вона аж блистить, бачите, вона аж вкусна і та, і та. Якщо ви любите жирне, ви берете саму серединочку, напополам прям переріжу, бо вона аж така, знаєте, жирна, жирна, жирна. Де-не-де може попастися косточка, але це розмірний ряд. Костік, це 7-8, да?
Да.
Коли рибулечка йде 7-8, вона йде плотненька. Дівчатка, у нас на сьогоднішній день цілої рибулечки немає, тому що нам не вистачає на філе. Ви бачите, що ми дуже багато робимо філе і нам не вистачає. Ось Костік зробив, бачите, дівчинка вибрала самі серединки. Сама серединка, дівчатка, це оцей жирочок. Подивіться на цей жирок. Це омега-3. Дівчатки, раніше ми тако, коли купляємо рибу, ми його викидаємо, да? Ні, його викидати не потрібно. От диви, от я його, Костік, а ну йди до мене ближче. Дивіться, бачите, він аж, диви, оце жирна рибка, диви, як вона, бачите, нарізається, рибка ріжеться наїскосок, мої хороші, не отак, а отако. І вона красиво слайдиками отак от лягає. Бачите, ми робимо середненько, не тоненько, отако ми нарізали і наложили в баночку. Дівчатка, ви знаєте, я хочу вам сказати, у нас була дунаєчка, але дунаєчки поки немає, бо морози. Щоб ви знали, що сама, дивіться, це йде сама жирна часть, вона йде аж глянцева, вона аж блистить, бачите? А отака, де плотненька часть, дивіться, вона йде плотна. От по неї видно, де плотна часть, де сама серединка. Бачите, воно так іде, вона йде різна. Ну, хто що любить, багато хто любить, дивіться, вона аж жир, бачите, да, Костік, видно? Аж жир. Але, мої хороші, оцей жир треба їсти. Ви знаєте, що омега-3 – це вітаміни для всього організму. Що нам в організмі не вистачає? Вітаміна омега-3. Дівчатки, замовлення ми робимо на Viber 098 493 07 76. І ця рибулечка, люба рибулечка, любий товар поїде до вас. Ви знаєте, що ми отримали дуже вкусне, диви, оце жирна, подивіться, вона аж глянцева, аж блистить. Оце йде жирна часть. Ще раз хочу вам показати, щоб ви зрівняли. Дивіться, а це сама серединка. Подивіться, яке отличие. Це йде жирна, вона, бачите, у неї навіть мелкі такі полосочки, вона аж глянцева. Це йде плотна, це йде серединочка. Бачите, воно прямо отличається. Де яка? От рибка, вона отличається плотністю. Але ми в ефірі вже. Ви знаєте, що сама полезна риба – це дунаєчка. Дунайка, потім йде форелечка. Дівчатка, взагалі вся риба, вона полезна. В кожної рибі є омега-3. І в будь-якому випадку ми повинні їсти рибулечку. Дівчаточки мої. 098 493 07 76. Подивіться, яка плотна сьомочка. Бачите, ми беремо як і форельку, так і сьомочку. Дивіться, це у нас іде форелечка. Зараз я покажу. Так, це форель, це сьомочка. Тобто, да, Костя, це сьома світла. Бо я вже сама запуталась. Костік, такі плохі перчатки цей раз дали, прямо злазять з руки.
А дивіться, а це іде форелька. От подивіться в розрізі, зараз я вам покажу. По яркості, диви, Костік, а ну йди ближче до мене. Дивіться, мої рідні. Значить так, оце в нас іде сьомочка, вона бледненька. І подивіться по рибулечки, подивіться, вона в рибки, вона прямо в рибочки, подивіться, бачите, ось, вона йде світліша. І в неї даже, Костік, подивіться, у неї даже різні, бачите, у неї даже розкоси різні. Бачите, Костік, да? От видно? Видно? Дивіться, ця йде тако, а ця йде отак от, бач, як йолочкою, да? Ми в ефірі, да, зайчик? Значить, дивіться, це йде сьомга, це форелька. Така відеречко коштує 500 гривень. Замовлення ми робимо на Viber 098 493 07 76. Подивіться, як у мене блистять перчатки, яка жирна риба. Дівчаточки мої, це форелька. Бачите, вона навіть по откосам йде. Форелька йде як йолочка, а сьомгочка йде таку наискосок. Але я вам хочу сказати, і та, і та рибулька йде полезна. Зараз ми, щоб ми не змішали, ми зробимо форельку віддільно, то віддільно. Тому що дівчинка заказала і то, і то. Подивіться, це сама жирна частина, і диви, Костя, вона аж глянцева. Подивіться, вона, бачите, от воно видно, де форель, де сьомга. Бачите, от форелька, сьомга. Даже у форельки воно йде заокруглене, в сьомочки рівно. Дівчатка мої, але я вам хочу сказати, що і та, і та рибулечка полезна. Дивіться, ми рибку, Костік, іди до мене, отаку можна нарізати, але отак вона, от подивіться, отак вона, ми тако нарізаємо, да, її? Вона виходить отак, да? Но отак вона красивіша, подиви. Диви, бачите? Отличие, як вона нарізана отак, от я, допустим, нарізаю отакої, да? Дивіться, і от Костенька, йди до мене. Значить, дивіться, яка вона в розрізі. Якщо ми ріжемо її поперек, вона у нас отака, да? Якщо ми її ріжемо йолочкою, подивіться, перевертаємо рибу, де я вам кажу, вона отака. Так що, мої хорошенькі, хто хоче рибку ріже так, вона виходить отакого, отака, але так красивіше, да, на столик наложити. Подивіться, так красивенько, бачиш? Воно виходить. Все одно, як би не різали рибу, а вона різна, бачите? І, казалось би, один кусок риби. Значить, оця сторона, це отак, я вам показую, оця сторона так, а ця сторона так. Правильно, Костік, я показала?
Да.
Правильно. Но я вам кажу, нарізати рибулечку отаку, і вона красивенька, вона виходить йолочкою. Дівчатка мої, хлопчики, замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber, ми замовлення не приймаємо нікуди. Дівчатки, це ні в якому случаї буває, приходять і кажуть, дайте нам обрізки. Дівчатка, це не обрізки, це ні в якому разі не обрізки, це філе різане долечками. Ми, знаєте, що ми кожне утро, ми обично задню часть ми завжди мотали, да, ми мотаємо. А тепер отаку задню часть, оце сама серединка. Це, дивіться, бачите, отличие є. І сьомга, і форель, вона відлічається. Сьомга, вона, казалось би, блекла. Але, мої хороші, сьомга, вона більш плотніша рибулечка. Форелька, вона більш ніжніша. Вона в ціні одна і та же. Це розмірний ряд іде 7 кілограм, дівчатки мої. Але ми у відеречку беремо отаку частиночку. Ще раз показую, дивіться. Коли ми її ріжемо поперек, вона, дивіться, який розріз у неї. Бачите, це ми ріжемо поперек. А коли ми ріжемо наискосок, вона виходить йолочкою. Бачите, Костік, іди ближче до мене. От отличие в будь-якому випадку є. Дивіться, що так, що так, розріз однаковий, так же красиво йолочка, да, на тарілочку виложити. Мої хорошенькі, дивіться, ми у відеречка робимо отаку задню часть. А знаєте що? Ця часть сама плотна і сама така вона. Ну, опять же кажу, це плотна.
Значить так, замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Отака частинка, це сама жирна. От дивіться, цей жирок ми його раніше викидали, щоб ви знали, що по вітаміну. Так, мої рідненькі, замовлення ми робимо на Viber 098 493 0776. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. Значить, дивіться, оце йде сьомочка, ми робимо, дівчатки, ще ці відеречка, цю рибульку ми повинні перерізати. Дивіться, це йде сама жирна рибка, це йде один жирочок. Один жирочок – це омега-3. Значить так, це йде сама жирна. Потім це йде сама серединка. Костік, іди до мене. Дивіться, бачите? Це йде сама серединочка. А отака часть, яку ми нарізаємо у відеречку, подожди, її вже немає. А, є. Дивіться, оце йде, це ми ріжемо у відеречки, це от ми її нарізаємо, вона йде сама плотна. Так що, мої хорошенькі, пишіть, дзвоніть нам з 8 утра до часу дня. Просто говоріть, я хочу рибулечку, вона вся. Що форель, що сьомга, вона вкусна. Але, ви розумієте, багато почали питати, хочемо сьомгу. Форелька вона ніжніша, сьомга вона плотніша. Але і та, і та рибка дуже смачна. Так що, мої ріднулечки, рибулечка у нас, дивіться, отакими долічками, це не обрізки. Любе відеречко, це отакі долічки. І я вам хочу сказати, що вже всі привикли до цих відеречок, тому що... Мої хороші, така у нас красива скатерка є. Бачите, яка красива скатертинка? І від Альбіночки отакий зельц. Аліжунька, ти відкрив кабачки? А ну доставай їх, оцю судочок такий, о.
Да, да, да.
А ну. Дівчатка, ти що їсиш, Лесь? Салко і кабачок, да? Ой, кабачок тетя Валя нам привезла. Вкусно, а я їм зельц. Дівчатка, це наші Альбіночки. Дивіться, ось. М? Аліжунька, дай один кабачок. Ой, дівчатка, дивіться, кабачок який. Це на сьогодні обід. Аліжунька, давай.
Сейчас.
Дивіться, який зельц, який. Оце в Альбінка запечена грудиночка. Ой, дівчатка, як вкусно все. Альбіночка все передає новою поштою. Це запечена грудинка. Аліжуня, як вкусно? Диви, в мене бутербродик на славу, да? Байдуженький. Байдужий, да? Диви, який гарненький бутерброд. Альбіночка, дай Бог тобі здоров'я, зельц вкусний, да? Костик, а ну ти попробуй зельц, Леся. А нас бутерброди не в року. Костик, а ну бери давай зельц, він такий м'який-м'який, вкусний дуже. Чуєш, ми всі ходимо з кусками, диви. <laughs> Ей, а ти салко? А, в тебе двойний, а в мене тако. Це чайчик наш теж. Костик, а ну як по солі скажи. Мало соль.
Она малосольная.
Ти що, ти грудинку? А, ти рибку їсиш? А ти не по колбасі, да, Костик? Костик рибулечку, Аліжунечка кабачок, хлібчик, а Світулечка теж не в року бутерброд такий, знаєте, не в року. Ну, кабачок дуже вкусний. Це наша Альбіночка, сало солоненька, дивіться, яка. М? Дівчатка, дивіться, кабачок, грудиночка. Ось такий у нас сьогодні обід.
У нас усіх обідній перерыв. Але кабачок і альбінкин зельце — це дуже вкусно. М? І всі мовчання, всі хрумаємо. А кабачок аж сладкий. Аліжуня. Леся на дивані, Костик сперся, Аліжуня, Світуля перед вами. Знаєте, що я ще з'їла? Отакой часничка, Кость. Да?
Добрий день. Добрий день.
Добрий день, добрий.
Смачного.
Спасибо, вам теж. Ой, взаємно, кажу вам теж. Чуєте? Хочете бутербродики?
Та ні, дякую.
Ні?
Дивіться, нам треба ікра. Яка у вас ікра така вкусна, якась там китова, не
Є кита, є горбушка. Ну ви попробуйте, вона і та, і та малосольна, дуже вкусна. Але горбушка, вона така трошки горчинку має, але вона смачна і та, і та.
А кита? А скільки кита баночка стоїть?
100 грам 800 гривень, є 100, 200, полкіло розфасовочка.
А 200 грам це яка баночка?
А от дивіться, там є три види. Більше, менше і ще менше. Ми і торгуємо, їмо, ми все робимо вместе.
А більше менше це оце вони?
Бач? 100 грамова, да, маленька баночка, да. Вони там в рядок стоять, перша, друга, третя. Оце вони по розмірам йдуть.